30-річна жінка-водій, рухаючись на автомобілі «Шевроле Авео», поза межами залізничного переїзду виїхала на колію та скоїла зіткнення з другим вагоном потяга сполученням Полтава-Лозова. Внаслідок ДТП пасажирка, 45-річна жителька міста Карлівки, загинула на місці події. Жінку водія та ще одного із пасажирів автомобіля доставили на лікування в Карлівську районну лікарню. Наступного дня жінка-водій померла. По даному факту порушена кримінальна справа за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України.
Не будеш розшифровувати?